У рідне місто капелан Максим повернувся зі своєю бригадою у перший день після звільнення. Таких радісних облич він не бачив вже давно.
Приїхав до себе на район на Нефтегавань і зупинився там біля сусідів, які якраз мене переховували під час окупації перші 3 місяці. Там якраз люди були біля магазину, всі святкували звільнення Херсону з прапорами. Ну і побачили, підбіжали, почали обійматися. Ну, дуже чуйно це було так. Тому що воно стало вільним, розумієте? Ну, які б там обстріли зараз би не були, і що б орки не творили, але Херсон став вільним, бо під окупацією, ну, той, хто не був, той не знає цього відчуття. Відчуття неволі, тюрми. Постійної напруги, постійного страху, що за тобою прийдуть, що тебе візьмуть в полон.
Перші дні повномасштабного вторгнення були хаотичними. Комунікація сил оборони була недостатньою, згадує Максим. Тому і втрати були великими, та чимало людей потрапили до полону противника і до сьогодні знаходяться у російських в'язницях. Виїхати на підконтрольну Україні територію йому вдасться через 3 місяці. Росіяни вже шукали капелана, але Бог допоміг саме йому.
Лодкою по воді ночі вивезли хлопці з сил спеціальних операцій на Миколаїв.
Максим одразу повернувся в бригаду і долучився до роботи зі звільнення Херсонщини. Рік після звільнення був важким для регіону. Постійна небезпека виснажує, псує і фізичне, і психологічне здоров'я. Тож майже кожен у місті має ПТРС. Бажання поїхати з місця, де прожила все життя, у Юлії з'явилося одразу після окупації. Вона зробила кілька спроб, але через фото у вишиванці не пройшла перевірку на блокпостах.
Просипаєшся, переживаєш ще один день і радий, що ти пережив, що тебе десь не схопили і не забрали на підвал. Отак от і жили.
Неволя тривала так довго, що у момент звільнення у нього важко було повірити.
Сльози на очах. Я не знаю, хтось включив у лузі «Червона калина», ще ніхто нічого не розуміє, ми щось там бігаємо, руками махаємо, як в дитинстві.
Росіяни натомість почали мститися херсонцям за проукраїнську позицію, та й успіхи Збройних сил їх дратували неабияк. Нескінченні обстріли – це був новий виклик незламним херсонцям. Проте Юлія і надалі вдома.
Кожен день думаю, чому я тут, чому я тут. Намагаємося згуртуватись, допомагати один одному, волонтеримо. У мене тут мама, бабуся, чим можу, допомагаю. Декілька лежачих сусідок, яких я не можу кинути. Друзі, всі позалишалися. І думаю, якщо вони можуть, чому я не можу? Також я відчуваю, що потрібна.
Вже неодноразово вона склила вікна, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Проте це не впливає на її дух, адже дівчина – мешканка міста-героя Херсон.
Намагаємося жити, радіти життю, посміхатись, бо якщо це останній день, чому б його не прожити з посмішкою.